Я хочу, знаєте, подякувати вам, вчителям, за ту вашу роботу, яку ви виконуєте кожен на своєму фронті. І це правда. На жаль, з чотирнадцятого року війна нас всіх охопила. Саме найцінніше, що у нас є, це наші діти. І ту роботу, яку ви виконуєте для наших дітей, це теж найцінніше. Те, що ви є лауреатами, це наші здобутки Запорізької області, які, я вважаю, на майбутнє після нашої перемоги ще більше будуть. На жаль, ті втрати, які ми несемо, втрати і військовослужбовців, і військ-, і цивільних людей, і наших дітей. двадцять три дитини загинуло в Запорізькій області. Сьогодні чотири дитини ще загинуло в місті Києві від цих ударів. Це дуже тяжко, але не на сумному. Я вас хочу привітати і нагородити дипломом Донченко Ілля Сергійович. Дякую вам за вашу роботу. Разом до перемоги.
Від імені колег-конкурсантів хочу подякувати всіх, хто був дотичним у цьому конкурсі, хто організовував, супроводжував, членам журі, Департаменту освіти Запорізької області, а також організаторам і співробітникам Запорізького обласного інституту післядипломної освіти.
Комунальний заклад Запорізька спеціалізована школа-інтернат. Козацька шосте місце. Черкасова Олена Миколаївна. Україні за те, що ми тут маємо можливість збирати.